Ти гріла, ні?
Ні, тут і зранку, і все. Так, у нас вечірня рутина.
Зранку хорошо протопила.
Отакий градусник, отака година. Ну, включайся, 21:20. Там господар розпалює пічку. Тут малеча їсть, щоб трішки видніше було, то відкрили. Тут нарушаємо спокій. Ось так, дівчата, хто де. Хтось там, хто воно на тепленькій тут каструлі. Тому така вечірня рутина. Так, закрили. Розтопили. Розтопили. І тікаємо. Добраніч.